Доброго здоров'я всім! Сьогодні у нас 8 липня 2023 року. Переїхали на соняшник. Стан соняшника. Тільки загораються вискочки. Ливні в нас тут йшли добу. Страшні просто під'їхати. Ті заїзди, які нам підготували під місце з аграріями в договорі, то зачистили, зробили насип земляний там через рів. Заїхати неможливо. Розкисло просто все. Це вже калюжі посходили. На полі соняшника стоїть вода. Бджола соняшник відвідує. Ми тут добре, дорога насипна, стали вподовж дороги платформами великими. Малі платформи хлопці там повноприводними машинами позатягували якось. В самісінькому центрі стоїмо. Такий стан соняшника мається, він тільки загорається. Ваги відтаровані поранку на нуль. Вже ось хвостик дивиться вгору, не знаю, що вони тут. Да, такий серйозний привесик. На 100 грам вже в плюсі. Виставили пасічний будинок, облаштували побут. Готуємось до основного медоносу в цьому році. Може, він хоч нас в цьому році порадує, тому що акація, липа, як би сказати, бажали б кращого результату. Надіємось на соняшник. Ми так в цьому році тільки ріпак, що гарно дав, акацію, липу пролетіли фактично. Це такі справи. Яка ситуація з цвітінням соняшника, пишіть в коментарях, буде цікаво дуже почути. Всіх успіхів, всіх благ в цьому сезоні.